Всім привіт! Ось сьогодні я буду переселяти американців сюди. Ось півник. Ось який гарний. А то там вони гуляють з звичайними курми, і вони їх обіжають. Вони навіть не давали їсти їм, бо вони весь час його, тоді старі курі їх гонять геть. Сьогодні я гарно дуже почистив голубятника. Зробив їм ось таку їду на вибір. Варену кукурудзу, там кукурудза, пшениця. Буду їм так додавати. Ось таке переселення. Зробив їм ось тут гнізда. Тут може бути нести яйці, ще там є гніздо. Ось тут я забув, запінив, бо тут щури були лазили. Той голуб'ятник, а там за стіною голуб'ятник з голубами. Вони собі так робили деякі і тікали. Ось такий зараз покажу збоку. Ось так він виглядає, заходити. Тут ще такі можна, вони тут будуть сідати. Вони ж тут будуть жити собі добре. Вони навіть яйця курочки не несли, так боялися. Так, коробку можна забрати. Вже вона не потрібна. Ось так будуть жити. Ми одразу пішли їсти. А тут ті гнали. Все гарно видно. Ось тепер буде вже цікаво знати, коли вони вже будуть яйці нести. На дворі вже потепліло. Ось так там, там сонце, там така решітка. Чисто. Так що не втечуть. І сонце, і тут ще є таке вікно в стодолу. Ось так собі троє. Я їм ще хочу зробити тут таку пісочну ванну сюди поставити. Лоток для, для котів такий. У нас коті, коти. Цей вот лоток. Не йдуть. От. А там кіт якраз ззаді. Ой-ой. Ось прийшов кіт. Що кіт не нападай на, на курей. Куди пішов? Ти що думаєш, це голуби? Він би на голубів нападав, мені здається.
Федік. Я їм зроблю пісочну ванну. І вони будуть собі <laughs> у піску купатися, може, не знаю. Щоб в них все було добре. Так що ось так. Ждіть другу серію. Ось з моменту переселення вже десь минув четвертий день. Вже зараз під вечір. Ось так вони вже. Я так і думав, що вони тут будуть сидіти. По цьому тако залазять і сидять. Ось додав їм ще цього в лоток такого для котів додав просто пісок, щоб вони собі могли такі пісочні ванни. Ще трохи вони сюди понакидували шкарлупу, я трохи кинув їм. Ось тут ще шкарлупи від яєць є. З гречкою, трохи дав гречки. Отут млинкова така пшениця така мала. І кукуруза, звичайно. Ось такі. Ще давав їм тут просто хліб. Я змочив у воді, ось тут вони ще не доїли. Я дав два куска, типу нарізаний батон. Два куска, і вони зразу з'їли все. Ось тут гнізда ще не несуться, вже цікаво. Ось тут ще не несуться в гніздах. Вже цікаво, коли будуть нести. Тут у них таке вікно, можуть дивитися собі. Ось таке. Так що все, всім дякую за перегляд цього відео. До зустрічі. До зустрічі. Знімлю відео вже коли будуть перші яйця. Цікаво буде дивитися, як коли вже будуть маленькі курчата. Так що підписуйтесь на канал. До зустрічі.